Канал Вікторія Ушакова, життя в кайф.
У нас вівторок, ранок. Сьогодні, напевно, вісімнадцяте березня. У людей сніг випав, а у нас сонце. Пташки співають. <laughs> Наче, знаєте, як інша якась кліматична зона просто. Тільки що вигнали собак погуляти, прям тільки. І Дорі вже все, вже шкребеться у вікно, отак от лапою, отак оце, впускай мене. Що це за собаки? Ви мені скажіть. Ну, що це за собаки, які не хочуть гуляти? От, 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 оце вона робить, проситься. Тільки-тільки випустили. Ой, отам тільки в хаті сидіти. Втрьох стоять, чекають, возмущаються. А ну, мамка, впускай нас додому. Ой, це прикол. Подивіться, дивіться. І бачать же ж мене і думають, що ти нас не впускаєш. І, Дорі, та ти мені ще вікно поцарапай. Забігайте. А тепер їсти? Да? Їсти? Треба буде сьогодні на почту з'їздити, корм забрати. Ось це те, що залишилось. Ага. Да, зараз будете їсти. Да. Да. Ось такі тут песики, майонезики. Воно просто подивіться на цих собак. Я просто від них балдію. Одна тут, інша там. Дарюсіко тут, а тільки що такі потягусі робила. Це в них життя просто ідеальне. Ніяких забот, ніяких хлопот. Все шикарно. Поїли, погуляли, поспали. Ну це взагалі кайф. Да? Ті кайфове життя у тебе таке. Кайфове життя. О, кайфушечки ловите. Да. Я б теж хотіла бути на вашому місці. І Мартусічка прийшла. Да, ой. Почула, що за тебе говорила, і прийшла, да. Дивіться. Це взагалі райське життя. Райське життя. Ці якісь собачки. Які собачки хороші. Да. А літом ще будете на сонці загорати. В травці лежати. Да. Угу. Дорі, розкажи щось. Як тобі тут живеться у селі? А? Чого ти гуляти не хочеш? М? Чого не хочеш гуляти? В хаті лежиш оце, балдієш.
Приїхали на нову почту, забрали посилочки, заїхали ще продукти, купили фору. О, і Діма. Тільки хотіла сказати, що ти кудись пропав. Клас! Ага. Спасибки. Вау! І думаю, куди Діма пропав? <laughs> Дивлюсь, ніде його немає. Думаю, може, щось забув в форі. А тут отак от. А що, вони працюють?
Хто?
Ну, магазин.
Тюльпани, да?
Тут просто поруч як квітковий клас. Неочікувано. А я вже думаю, куди ти дівся? Думала, може, в форі щось забув. Чи що? Прикол. Отак от, бачите, як буває. Без поводу. Прийшли нам тут посилочки, це які ми сьогодні їздили забирати. Покажу тут собачкам. Контейнер я купила, корм купила. А і нарешті прийшла моя кава. Тому що в мене вже все. Сьогодні просто, знаєте, вже не могла без кави, бо в мене закінчилася кава і навіть закінчилась та, що мені дарували на роботі. Все просто, <laughs> все під нуль випила. Ось. Ще раз, хто не бачив, каву зберігаю в такій скляній баночці. Вона тоді не так вивітрюється. Ну і мені подобається. А ложечка в мене мірна ось така. Я таку купувала а, на китайському магазині. І плюс мені ще Юля Дьоміна дарувала теж таку саму. Дуже класна, до речі. Якось з щипчиками. Значить так, що мені прийшло? Мені прислали таку новинку. Це я не пробувала, це в них щось новеньке, весняне. Дуже цікава назва Spring Dacha Blend. Аромат, бузок, стиглий абрикос, смак, чорний чай, квіти, мед. Будемо пробувати. Ще такі класні наліпки. І те, що я беру на повторі постійно, це Black Velvet, мій улюблений, просто я його обожнюю. Завжди беру е, кілограм і надіюся, що мені на місяць вистачить. <laughs> Бо в мене розхід кави це просто, я не знаю. Дуже люблю, вона і не гірка, і не кисла, нейтральна така, м'яка. А діду з Діминою мамою я також беру завжди каву. А не було тої, що я їм завжди беру, Мексико, не пам'ятаю, Мексико, щось там назва називається. То я взяла буну. Буну ми теж пробували, буна нам теж подобається. Тому взяла дві упаковочки. Суміш арабіки з Папуа Нової Гвінеї, Колумбії та Бразилії.
Сухофрукти, гвоздика, кориця, смак, тіло щільне. І завжди беру ще оці фільтри для пуроверу. Ну і пуровери у мене ось такі. Я ними часто користуюсь, тому у мене воно на видному місці зараз стоїть. У мене така керамічна, дуже класна, тут кава більш насичена виходить. І ось така пластикова. Тут класно те, що якщо ця заглиблюється в чашку, то ця отак от зверху стоїть. От. Класні. До речі, теж з цього магазину. І нагадую, що від мене є промокод на знижку влог двадцять п'ять. За цим промокодом ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на будь-яку каву, окрім комбо, наборів і дріпів. А кава. Якщо ви в замовленні там ще додаєте чай чи смаколики, то знижка на них не діє. Буде діяти тільки на каву, яку ви додали в корзину. Майте це на увазі. Тобто ви можете міксувати там і каву, чай, що хочете набрали, але за цим промокодом знижка спишеться тільки на каву, яку ви взяли. От. Посилання на магазин, як завжди, буде знизу під відео. А тут, на жаль, у мене вже не буде промокода для вас на знижку, але це теж прикольний магазин. Я купую в них корм для собак, та ще я купила контейнер. Буду зараз відкривати і вам показувати, що тут. Так, значить, що мені прийшло? Ось так виглядає цей контейнер, він точно такий самий, його треба зараз буде скласти. Точно такий самий, як у мене в квартирі. Ось отак от він виглядає, він на двадцять п'ять літрів. Бренд ось такий. Ось, кому ще треба. Є ще на сорок літрів. Якщо на сорок літрів брати, то там з колесиками воно здається. Зараз я вам складу і покажу. Тут прикольно, що в кришці є отака резинка, і воно не пропускає повітря. Тобто герметично все закривається. І якраз того об'єму, який я купую для собак, корм я беру ось такий на дванадцять кілограмів, він повністю сюди поміщається. А ще вони завжди кладуть подарунки, і на цей раз в мене такого ще не було. Це вологі серветки для домашніх улюбленців, для доглянутих хвостиків п'ятдесят штук. Очі можна протирати, вуха, лапки, шерсть, дубця. Ого, <laughs> навіть таке, прям, знаєте, як для дітей такі вологі серветки. Зазвичай вони чи мішки для прибирання корисних копалин кладуть, чи ну, якісь там смаколики. А такого в мене ще не було. Просочені безпечним розчином, без аромату, не містять спірту, не потребують змивання для щоденного використання. Клас! Це прикольно. Це можна і лапки, да, протирати, бо зараз якраз у нас така собі погода, і оце вся хата в землі, <laughs> якщо чесно. Стараюсь не випускати їх в погану погоду, та й вони самі якби сильно не спішать, але все одно якась земля де й насипається. Ось я, до речі, вже зібрала. Ось тут воно так виглядає, тут ось так от ця штучка сюди вставляється. І отак от, бачите, хопа.
І плотно закривається. Класні контейнери, раджу. Можливо, є краще, але от я взяла такі на повторі. У нас дуже рано. Шоста ранку. Заходь. Їдемо зараз в Білу церкву. Ой. Ой-ой-ой-ой. Що я тільки що побачила? Марта! Що таке? Коротше, в цій будці кішка, виявляється, жила. <laughs> Дуже я тільки що вигнала. О, почалось. Зараз треба Марту в вольєр загнати. Все, їм треба тепер погнати, ганяти цю кішку. Прикол. Так, що я завела машину, зараз вона прогріється, сидіння прогріється, а Діма собачок в вольєр запхає. Це прикол. Ух, це ж треба. І головне, кішка не боїться собачого запаха і жила в будці, ночувала. Прикольно. Ой, а вони ж такі, що у нас котів тільки так, дай поганяти. Ми це ж е, не любимо, коли до нас якісь коти забігають, бо це потім... Ой, щоб тільки не роздерли. Так, пташки співають класно. Ранок. Що? Все, нема кішки. Ох, ти не замерзнеш? Так, їдемо в Білу церкву, мені треба на аналізи.
We used to be fun. You used to care. Darling, we built a home, a life. But now all of that is gone, I fear, my dear. Ooh, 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 ooh. I'm leaving the light on if you come back around. Ooh, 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 ooh. I'm holding on.
Все, здала аналізи. В діло хожу сюди, в Білу церкву. Здавала Т Т Г, ну, це те, що постійно здаю. Потім е, вітамін Д. І е, ще вирішила загальний аналіз крові теж здати. І ці всі три аналізи коштують зараз тисячу сто дев'яносто гривень. Погодка шикарна, знову тепло. То тепло, то холодно, то знову тепло. Ух, треба пізніше буде підійти до троянд, подивитись, що там. Але скажу, що перезимували погано. Якісь добре, якісь дуже погано, а якісь так середньо. Тому скоро буду робити обрізку. Ух, все, а я їду знову на почту. Діму везу.
But now all of that is Gonna feel.
Іноді мені здається, що я живу в Америці, тому що коли ти живеш за містом, в селі, добиратись тобі скрізь треба виключно на машині, тому що маршрутки не завжди їздять, і графіки у них дивні, і це не завжди підходящий варіант, а машина – це все-таки незалежність. Найближчий від нас нормальний продуктовий магазин в районному центрі – це Фора. Він в двадцяти хвилинах їзди, а також Нова почта. А аналізи я полюбляю здавати в Ділі, тому мені приходиться їздити в Білу Церкву, а це десь п'ятдесят хвилин в одну сторону. Тому всі поїздки ми плануємо завчасно, враховуючи наш графік. В місті, звичайно, інша ситуація, там ти в пішій доступності можеш швидко дібратись та купити все, що тобі треба. Але є й свої мінуси. Один із мінусів – це забруднене повітря, та ти не бачиш всієї краси природи, яка нас оточує, тому що все-таки кам'яні джунглі – це кам'яні джунглі. І щоб кудись вийти погуляти, треба йти в парк. Ідеальний для мене варіант – це мати житло в місті та щось за містом, наприклад, як невеличку дачку, щоб можна було виїжджати на природу. Раніше я цього не розуміла, <laughs> але з віком почала розуміти, і навіть мене затягнуло життя в село, і мені тут подобається.
While you drift away.
Так, приїхали. Зараз я вам покажу трояндочки свої. Ті, що погано перезимували. Ось оця у мене постійно погано зимує, імператриця Фара називається. Бачите, чорні. Коротше, це все буду зрізати повністю. Ось тут чорні буду зрізати. Ось ця дуже погано пережила, назву не пам'ятаю. Треба дивитися відео мої. Що там, як вона називається. Отут прийдеться прямо під нуль зрізати, бачите, там де до зеленого. Глянемо, як воно буде рости, але теж, бачите, погано перезимували. Тут більш... Оця дуже априкола, здається. Да, априкола теж погано перезимувала. Бачите, багато сухого, багато чорного, це все буде зрізати. Залишиться чисто пару гілочок і все. Там тільки пару гілочок, не критично. Отут теж багато чорних гілок, бачите, і сухі, і чорні. Буду різати. І ось тут, до речі, ще теж оця. Оця дуже гарна, правда, вже назва стерлась. Бачите, прям три пагіна і вони всі чорні. Прийдеться під низ зрізати, ну... А, ну тут щось росте. Ось до цього зріжу. Глянемо, що буде. Ну, це все отак от чук-чук-чук, покромсаю. Ось ця теж, бачите, погано перезимувала. Коротше, отак от. Теж прям вся чорна. Вся, вся, вся. Боже, навіть тут стерлась назва. Це добре, що я відео знімаю, я хоч можу відновити цю інформацію. Теж буду прям під нуль Зрізати. Але є і ті, які добре перезимували. Ось, наприклад, ось ця. Тут взагалі все зелене. І от таких теж багато. Де повністю все зелене. Оця теж погано призимувала. Скарлет Мейланд Декор, наче, чи ні? Червона така. Що будемо дивитись, що з цим робити. Ну, в будь-якому випадку троянди будуть, бо якби багато з зеленими гілочками, а ті, що навіть не з зеленими, а з чорними, вони все одно якось де й відновляться. А якщо не відновляться, купимо нові. Отут, бачите, багато зеленого, наприклад. Ось тут оце все теж страшне, буду різати. Це чи опік, чи що. Коротше, буду різати потім, але це пізніше. Ну і, напевно, я коли буду різати, я вам покажу, що і як я буду робити на своєму прикладі. Ось тут теж, бачите, чорне. Оце дуже класно. Ельторо. Згадала. Все по зелене буду, щоб був чистий зріз. Ось це нормально. До речі, я ще зрізала оці. А, лаванду підрізала. Ще раз пролила, бо так, знаєте, через морози вона погано виглядала. І потім буду ось цю, я ще почекаю, щоб плюс-мінус стабільна погода була. І оце все теж пострижу. Покажу чим і покажу як я це роблю. До нас сьогодні, до речі, приїжджали люди, які дивились, заміри робили, все дивились, ми обговорювали. Ми хотіли, щоб нам порахували з Білої Церкви, скільки буде коштувати, якщо хтось нам зробить оце все утеплення, все, що нам треба. Порахували, в принципі, нормальна сума. Якби у нас вийде це зробити, тому в цьому році ми точно будемо вже з фасадами і з фінальними. Ми обрали такий більш дешевший варіант. Ми думали кирпичиками отак от обкладати. Але щось так подумали, подивились і, коротше, скоріше за все зробимо просто білим баранчиком. Чи барашкою, як воно так називається.
Ну що, давайте тоді більш детально розповім про фасад і що треба буде робити. А, як ви пам'ятаєте, я хочу а, поштукатурити повністю фасад спочатку, перед тим, як будемо обклеювати пінопластом, тому що ось такий у нас він фасад. Можна от бачити, отакі ось, да? Він дуже такий, кладка рихла, і дуже великі проблеми будуть, коли будуть вже забивати, да, перфоратором робити дірки під зонтики, отак от буде цегла уходити. Мені це не потрібно, тому що, типу, ну, видно.
Тому нас тут трошки буде дорожче по ціні саме по цьому дому. Зараз два буде прайси. Буде прайс чисто за роботу і буде прайс під ключ. Під ключ — це з матеріалами. Тобто вони абсолютно все роблять. Перший прайс, значить, штукатурка. Зараз буде ціна не тільки на цей дім, а ще й на нашу прибу-, цю, а, наш гараж. Тому що ми рахували все одночасно, щоб робити. Гараж теж покажемо, який там об'єм роботи. Штукатурні роботи. Е, значить, робота коштує за квадрат п'ятсот гривень. Так як тут вісімдесят п'ять метрів квадратних, це виходить в сорок дві тисячі п'ятсот гривень. Фасад, якщо просто під ґрунт. Тобто під ґрунт це означає не скривати барашку. Просто погрунтувати і все. Це буде коштувати п'ятдесят одну тисячу. Далі, відкоси зробити, вони робляться окремо прайсом, ну як у всіх. сорок вісім метрів погонних, е, по триста гривень виходить на чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Е, потім наша, наш гараж. Ходімо, покажемо одразу, як він виглядає, щоб ви, ви розуміли масштаб, що треба буде робити. Тобто у нас задня частина е, нашого гаража, вона десь метра три, може трошки більше, від землі, скоріш за все, три з половиною. Ось тут, з цієї сторони, у нас чотири буде. Отам он є участки, де по чотири метри. Тому сам оцей наш гаражик, він нам обійдеться по холодному, якщо зробити перетяжку, двадцять вісім тисяч двісті гривень. І це я хочу сказати, що це тільки робота. Е, і плюс ринви. Ринви так само окремим прайсом, їх знімати треба буде, робити все, потім знову монтувати. Ринви окремо, е, значить, за метр погонний двадцять гривень. Тобто по ринвам виходить дві тисячі чотириста. І total price, чисто по роботі, за ці дві будови виходить сто тридцять дев'ять тисяч гривень. А тепер я тут вже собі виписав, мені хлопці підготували під ключ з матеріалами. Це виходить штукатурні роботи Е, з матеріалами за квадрат, я буду казати, це дев'ятсот п'ятдесят гривень штукатурка. Разом це виходить вісімдесят дев'ять тисяч триста гривень. Е, фасад. Е, зробити от фасадні роботи, тут, е, в ціну вже входиться пінопласт, да, е, там армування і ґрунтовка, і барашок. Перетягнути барашком. Барашок є двох видів, як виявилось, я до цього не знав. Барашок є мішковий. Мішковий він трошки дешевше виходить. Е, сам, е, і в відрах барашок він буде дорожчий. Е, с-, знаєш, якщо от фасад взяти, то квадрат виходить тисячу двісті двадцять шість гривень. Е, це якщо брати з барашком мішковим. Якщо брати відровим барашком в відрах, е, то там ціна буде відрізнятись на, щас скажу, на одинадцять тисяч гривень. Тобто мішковий барашок, вся ця квадратура виходить у сто сорок одну тисячу гривень. Якщо відровий брати барашок, то сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Пристройка наша по холодному з матеріалами виходить, е, в шістдесят дев'ять тисяч зробити. І плюс в цю ціну ще треба буде додати десь, е, тисячу гривень на рештовку, на рештування, щоб вони могли тут ходити, тому що, як я і казав, тут в нас чотири метри. Ось, якось так. Я думаю, тут десь розмістимо ще прайсик, щоб ви, е, більш детально змогли роздивитись. Можливо, щось якось я сумбурно розповів, але загалом такі ціни на дві тисячі двадцять п'ятий рік по фасадним роботам в нашому, ну, в Київській області.
І в суботу до нас приїдуть садівники. Погода наче вже все має бути нормально, тут багато роботи з газоном. Треба і там всі процедури весняні зробити з газоном, плюс всю оцю зону. Тобто у нас виходить там, де оця світла частина, там гарний газон, сорт Ліліпут, здається, називається. А ось ця вся половина інша, ось ця, тут е, якийсь дешевий газон, і там ще й конюшина далі у нас була. Ми хочемо, щоб нам зняли ось цей весь дерн і підсіяли, коротше, посадили таку саму траву, як ми тут з Дімою садили вдвох. Хочемо, щоб весь, вся ділянка у нас була а, в одній траві, в однаковій. Тому що оця дуже шикарна трава, вона, вона така тонкіша, вона повільніше росте, і вона дуже приємна, як такий килим, як ходиш по килиму, дуже класно. О, тож хочемо, щоб нам переробили газон отут. Дещо мені треба буде ще пересадити, відсадити.
От, і в суботу мені ще прийде посилочка одна з рослинами, теж вам їх покажу, з зелених янголів. Ви просто подивіться на цю красу, я не можу намилуватись. Вони такі яскраві, ці тюльпани. Ой, такі гарнюнькі. Це мені Діма ті, ті, які подарував. Але бачите, оці піоновидні, вони в них головки тяжкі, і вони їх ледь тримають, але такі прям ароматні. Оці не такі, ці трохи інші, а оці прям як парфумовані якісь. Я просто обожнюю квіти. Троянди, тюльпани, півонії. Взагалі квіти – це про мене. А ще в цю суботу нам привезуть диван та ліжко. Діма не буде, Діма їде в Київ до стоматолога, а я буду тут на хазяйстві приймати робочих, садівників. Коротше, <laughs> отак от буде в мене весело. Ну, а шафи то вже пізніше, то вони взагалі не горять. І, можливо, навіть я куплю якісь от такі стелажі, як у нас отут, в, в дві спальні. Можливо, навіть в Ікеї замовлю. Подивлюсь, чи в Юску, чи в Ікеї, де буде простіше. Напевно, в Юску буде простіше. І поки будемо користуватись ними замість шаф. А шафи купимо пізніше, бо вони поки не горять, плюс ми багато речей сюди поки не звозимо. Та й, в принципі, нам тут треба менше речей, ніж в Києві.
Пишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.